Попри останні події на газовому ринку України, а саме зменшення споживання блакитного палива на 30%, в домівках хмельничан тепло. Аби тотальна економія не впливала на комфортне перебування в приміщеннях та квартирах в осінньо-зимовий період, комунальне підприємство «Хмельницьктеплокомуненерго» останні 5 років впроваджує заходи з енергозбереження. Що саме зроблено та що заплановано в подальшому, розповів на депутатському дні директор згаданого комунального підприємства Володимир Скалій.
Заплановано у нас ще до кінця цього року, часу, на жаль, лишається зовсім мало, але змонтувати 5 котелень встановленням 9 твердопаливних котлоагрегатів, теж вітчизняного виробництва, які в якості палива використовують деревну тріску, також пелети, як твердих порід дерева, так, можливо, і соняшник, солома.
Підприємство зменшило витрати на закупку електричної енергії завдяки власному виробітку. В рамках програми модернізації комунальної теплоенергетики 2010-2014 роки та програми реформування ЖКГ підприємство провело масштабну реконструкцію, модернізацію котелень, центральних теплових пунктів та теплових мереж. Реконструйовані всі котельні підприємства із заміною пальникових пристроїв на сучасні, більш ефективні, з повною їх автоматизацією та комп'ютеризацією. Закрито 15 малоефективних котелень, реконструйовано 11 котелень з заміною фізично і морально застарілих котлів, побудовано 8 нових міні-котелень на гаряче водопостачання, замінено 497 одиниць застарілого насосного парку. Починаючи з 2008 року, більше 20 кілометрів теплових мереж на попередньо ізольовані труби, що дозволило зменшити втрати в теплових мережах.
Починаючи з 2008 року, було замінено більше 20 кілометрів теплових мереж на попередньо ізольовані труби в двохтрубному вимірі. Особливу увагу, на мою думку, заслуговує заміна магістральної теплової мережі від проспекту Міра, від котельні Рибалко 32 і в район Озерної.
В своїй доповіді Володимир Скалій розповів про організацію самого підприємства, відкриття нового сервісного центру та 5 філій.
Сервісним центром проводиться досить така велика робота, це і досудова, роз'яснення, рознесення повідомлень, попередження, об'яв, претензійно-позовна робота. За рік ми подаємо приблизно десь до 1500 заяв в суд на суму, ну, як якого року, за цей рік на цей час подано вже 1278 боржників до суду на загальну суму 2,8 мільйона гривень.
За словами Володимира Скалія, щороку вдається досягнути 100% збору платежів споживачів. Попри це, все ж існує заборгованість населення за спожите тепло. На 1 листопада поточного року вона склала більше 10 мільйонів гривень.